Всім привіт і підписникам, і гостям нашого каналу. Ми всім вдячні за увагу, за підтримку. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. І сьогодні вашій увазі я пропоную ось такий простий, швидкий і саме головне, дуже смачний шоколадний пиріг. Готується він просто,
Скільки шоколаду, це просто.
а смакує майже всім, всім, хто любить шоколад. Ну це просто вау, це шоколад в шоколаді.
Для приготування пирога я беру борошно, просію його, обов'язково просіюємо. 240 грамів борошна. До просіяного борошна додаємо цукор 160 грам, пакетик ванільного цукру. І сюди ж просіємо какао. Какао ми беремо 40 грамів. Какао обов'язково просіюємо, бачите, щоб не було ось таких грудочок. І сюди додаємо чайну ложку соди. Перемішуємо. Сухі інгредієнти перемішали гарненько. Далі сюди додаємо молоко, 200 мл молочка. Розтоплене масло. Сюди ж додаємо яйця. По рецепту йде 2 яйця, я додаю 3, бо в мене вони маленькі. Не забуваємо сюди ж 1 столову ложку додати оцету. Це для того, щоб погасити соду, щоб не відчувалося запаху соди. Все, замішуємо тісто. Виходить отака консистенція тіста, наче густа сметана. Далі беремо форму. У мене форма 25 на 15. Змащуємо її маслом. Можна застелити пергаментом. Я не застеляю. Отак ось. Викладаємо сюди наше тісто. Тепер можна відправляти в духовку. Випікаємо при температурі 170 градусів 40-50 хвилин, щоб підрум'янився. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Готую заливку для просочування шоколадного пирога. Я вже інгредієнти всі підготувала. Дуже швидко спішимо, тому що повинен бути пиріг гарячий, і оця заливочка також потрібно, щоб була гаряча. З'єдную в сотейнику цукор, ванільного цукру, чайну ложечку. Сюди ж знову просіємо какао.
Суміш добре перемішуємо. І сюди додаємо 10 грамів кукурудзяного крохмалю. Далі додаємо молочко 350 мл і знову все перемішуємо. Перемішуємо, щоб не було грудочок, щоб все було рівномірно. Ставляємо на повільний вогонь і на маленькому вогні, постійно помішуючи, чекаємо, поки вона не почне закипати. Як тільки шоколадна маса закипить, забираємо її з плитки і будемо поливати наш пиріг. Все ставляю на маленький вогонь. Показую, друзі, вам, як є. Пиріг уже готовий, спікся. Трішки, он, бачите, з однієї сторони він піднявся. Ну, нічого, це не зіпсує, видно, що пиріг пухкенький. Ще гарячий, я розділяю його на шматочки, він добре розділяється. Отак. Так, маса закипіла, готово. І ще гарячий пиріг поливаємо гарячим оцим просочуванням. Дуже важливо, щоб пиріг був гарячий і маса, щоб була гаряча. Отак. Готово. Тепер залишаю пиріг до повного охолодження і просочування на декілька годинок. Ну що, чай готовий, пиріг, саме головне, готовий. Дегустатор на місці.
Да, я тут, мені мама він дуже сильно напоминає, ну, по вигляду. Таке, як будто він чи печення брауні, чи торт брауні, да.
Типу брауні. Ну, набагато швидше готується, прості інгредієнти і плюс-мінус бюджетні. А ну, синулька. А в синулі вже слюнки котяться. Він так просочився, такий ароматний, такий насичено шоколадний, прямо аж.
Да, він прямо.
Покажемо, да, який він, наскільки він, що він не сухий, не сухий, вологий такий, пропитався. Отак. Так що, друзі, готуйте, смакуйте.
Угу.
Ну що, таким шоколадцем, да, ну, мама.
Добре.
Хто любить шоколад, то цей пиріг для вас. Тому що
Ставимо лайк.
ставте лайки і печіть смачні пироги для своїх рідних.